During the first plenary session in Strasbourg after the summer, dozens of parliamentarians cited youth unemployment as one of their top concerns for Europe.
Темою першого після літніх канікул пленарного засідання Європарламенту в Страсбурзі стало безробіття серед молоді. Під час дебатів з цього питання депутати не дійшли єдиної думки про те, як ЄС може допомогти у створенні нових робочих місць.
During a debate on the issue, MEPs were divided on how the EU can and should be involved in creating jobs that will lift the bloc out of recession.
Вважається, що вирішення цієї проблеми дозволить подолати рецесію. В Євросоюзі майже 27 мільйонів безробітних, 10 мільйонів із них у державах єврозони. Із них, у свою чергу, 5 мільйонів є молодими людьми у віці від 15 до 25 років. На думку депутатів Європарламенту, проблему безробіття не в змозі вирішити одна лише програма працевлаштування молоді, яка в найближчі 2 роки стане ЄС у 6 мільярдів євро. Вона розрахована на молодих людей із найбільш постраждалих від фінансової кризи країн. Тим із них, хто 4 місяці стояв на біржі праці, допоможуть в отриманні професійної підготовки та досвіду роботи.
The Youth Guarantee will provide a platform to help people access the jobs market and to enter the jobs market with relevant qualifications and with relevant skills, with relevant experience.
Програма працевлаштування молоді допоможе людям вийти на ринок праці, маючи відповідну кваліфікацію, всі необхідні навички і досвід.
But certainly we do need the accompanying growth in Europe to ensure that we turn the skills and experience and the quality placements that were created through the Youth Guarantee into real sustainable jobs into the future.
Але, звісно, успіх нашої ініціативи не є можливим без зростання економіки держав Європи. Тільки це дасть нам впевненість у тому, що наші інвестиції у навички та досвід цих молодих людей у майбутньому допоможуть їм знайти надійні робочі місця.
But I believe that the kind of initiatives that can be taken through the Youth Guarantee can actually themselves be sustained in the long term into real and meaningful jobs.
І я впевнена, що програма Європейського Союзу допоможе поліпшити ситуацію на ринку праці. Але Європарламент не має наміру обмежуватися програмою працевлаштування молоді. Депутати планують підвищити якість шкільної освіти, щоб випускники відповідали вимогам ринку праці, а також розширити вікові рамки для участі у програмах стажування для безробітних дорослих. Але деякі законодавці сприйняли ці ініціативи зі скептицизмом. Вони вважають їх марною тратою грошей в той час, коли вся Європа скорочує державні бюджети, і пропонують надати приватному сектору свободу дій для створення стабільних робочих місць.
Come as we like, but actually we have to ask employers what is stopping them from employing people. Sometimes it's the sort of high level of what we call social protection here.
Є чинники, які роблять ринок праці менш гнучким, наприклад, високий рівень соціального захисту або мінімальна заробітна плата.
It makes their job markets less flexible. Sometimes it's things like the minimum wage, and there has to be a debate about that, but we have to look at the impact on employment.
Необхідно відстежувати їх вплив на рівень зайнятості. Треба визнати, що якщо держава входить до єврозони і оперує валютою з фіксованим курсом, вона не може самостійно проявляти гнучкість у питанні оплати праці.
The other thing I think we have to recognise is that if you are in the Eurozone and you're in a fixed currency, sometimes you can't be flexible with your own national labour costs.
У проблемних країнах єврозони це призводить до зростання витрат.
And that is pushing up the costs in some of the countries in the Eurozone struggling at the moment.
EU member states are being pressed to make good on their council decision last July to adopt the Youth Guarantee Scheme, ensuring those most vulnerable get back into work.
У липні країни-члени ЄС затвердили програму працевлаштування молоді, яка дозволить найбільш незахищеній категорії працездатного населення отримати роботу.
But critics say the measure is still a shallow fix and that Europe needs to put a brake on its austerity policies to ensure growth returns to the bloc.
Але скептики вважають цю міру ненадійною і закликають Європу відмовитися від політики жорсткої економії, щоб забезпечити Євросоюзу стійке економічне зростання.
Sandra Gatman for JN1 in Strasbourg.
Сандра Гатман, JN1, Страсбург.